Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю.
Сьогодні ми з вами будемо говорити на найбільш таємничу тему, яка цікавить багатьох глядачів. Це молитовник Петра Могили. Давайте почнемо з постаті. Петро Могила. Кажуть, що він був незвичайним священиком, він е, був членом таємного ордену. Чи так це?
Ну, справа в тому, що таємних орденів існує у світі дуже багато, і в Європі. І вони досі існують, і дуже багато людей е, відомих входили у ці ордени, в тому числі на території України. Е, молитовник Петра Могили – це дуже цікава річ. Е, до речі, його е, спробували перевидати сучасною мовою. Це архімандрит Макарій е, настояв на цьому. І мене запросили при цьому виданні <clears throat> зробити передмову. Справа в тому, що якщо ми дослідимо цей молитовник, ми побачимо, що там є молитви на всі, як кажуть, сфери життя. Наприклад, щоб у чоловіків було гарне чоловіче здоров'я, щоб у жінок було гарне жіноче здоров'я, щоб народилася дитина, щоб були гроші, щоб була безпечна подорож. Тобто там, <clears throat> якщо побачити, там богослужіння на усі сфери життя. Але якщо ми побачимо, дослідимо кожну, кожне це богослужіння, то там є елементи більш давньої традиції, а саме давньослов'янської відичної віри. Або, як самі християни кажуть, язичництво. А насправді це наша давня слов'янська віра, яка у багатьох слов'янських народів залишилася. І вона досі ще існує, і її не змогли викорінити. То що зробили християнські діячі? Вони взяли оці обряди давньослов'янські, відичні, і до них просто додали молитви. Звернення до Ісуса Христа, до Святої Діви Марії, до Святого Духу, до Бога Батька і таке інше. Тобто обрамлення молитовне, а обряд ще той давній.
Дуже цікава гравюра на початку книги, на початку молитовника Петра Могили, де змальовано шість таїнств. Вони ніби є плодами одного великого дерева, але коріння цього дерева починаються з охрещення дитини. Чи можна говорити, що Петро Могила таким чином зобразив, що відбувається всередині егрегору?
Дивіться, це, до речі, ну все правильно. Якщо ми подивимося, і зв'язок навіть Софії Київської з собором є.
Спочатку побачимо таку, ну, частину Близького Сходу, як Ліван, Ізраїль, таке інше. Бейтлехем. В Бейтлехемі спочатку був культ великої богині Лахами. Хто така богиня Лахама? Це богиня родючості. Тобто вона давала врожай, вона давала, щоб люди не хворіли, щоб народжувалися, е, у тварин народжувалися там телята, наприклад, таке інше. І щоб в людей народжувалися діти. Тобто вона давала, це дуже для умов Близького Сходу, де, де часті посухи, де пустелі, там дуже важливо, щоб така богиня була. Бо вони не виживуть. Якщо не буде родючості, то не виживе народ, може померти. І тому там вклонялися богині Лахамі. Як це знають? Жерці міста Лахама писали листа фараону Єгипта і просили дати пожертви на храм, бо їм не вистачало грошей, а також вони робили і благодійні акції. Наприклад, закупали е, продукти харчування в інших країнах і привозили, віддавали тим, хто голодує. Тобто ще тоді. Е, і вони попросили у фараона допомоги, і фараон надав резолюцію допомогу цьому храму надати. Після того там був інший культ в Бейтлехемі. Це культ пророчиці, бабусі Ісуса Христа. Ви, може, пам'ятаєте цю?
Ага, святої, Святої Ганни.
Е, ні, раніше. Ви, може, пам'ятаєте таку історію, яка є матір'ю Веніаміна. Вона народилася в одной, в родині. Ця родина була нещасливою. Хоч вони володіли плантаціями олівковими, в них не було досить олії, щоб продавати, не було грошей, вони голодували, і ніхто там не міг народити дітей. Але вона постійно молилася, молилася, молилася для того, щоб вимолити Всевишнього для щастя для свого роду. І е, завагітніла, народила Веніаміна і під час родів померла. Але після того цей род був дуже забезпечений, як то кажуть. І здоровий, і в них сільське, сільське господарство йшло, і бізнес йшов. Її, до речі, символом була червона нитка, яку всі носять. Це саме її символ. І далі, в тому самому Бейтлехемі, де культ Лахами, потім культ цієї пророчиці, а після того культ Святої Діви Марії, бо саме там вона народила Христа. Так само з нічого він з'явився, за християнською концепцією. Це все прояв одного і того самого архетипу, богині родючості.
І тому який символ цієї богині родючості, який передався від культу Лахами усі інші культи Близького Сходу? Це дерево, на якому шість сфер. Тому що богиня родючості має шість духів, які їй допомагають творити родючість. А тепер ви можете зайти у нас у Софію Київську і побачити, що Богородиця стоїть на півмісяці, а навколо неї шість оцих куль. У Софії. Це архетип той самої Лахами, яка пройшла через кілька релігій Близького Сходу і через християнство також. І це якраз її символ, символ шість плодів. Це зірка життя, так звана у багатьох релігіях світу. Це прототип гармонії і прототип родючості. І, до речі, оці шестипроменеві зірки або квіти з шести пелюстків, це якраз були символами богині Лакшмі і богині Лади у відичних традиціях Індії та давніх слов'ян. Тобто це архетип не егрегору, це архетип богині родючості. І саме багато богослужінь в цьому молитовнику на те, щоб був врожай, на те, щоб те виросло, це виросло, щоб корова давала більше молока. Навіть на це там є звернення до вищих сил. Е, о, так, це відичні обряди в християнській обгортці.
Які ще таємниці приховані в молитовнику Могили?
Ну, саме воно і є, що ви можете взяти цей молитовник <laughs> і побачити, які обряди робили наші предки в дохристиянські часи.
Його дуже важко читати, він на старослов'янській мові, і не всі слова наразі зрозумілі, навіть якщо ти користуєшся штучним інтелектом, намагаєшся перекласти, ну ти перекласти не можеш. Чому його не перевидавали і чи є зараз десь передрук?
Ну, передрук є архімандрит Макарій та наш монах Небога. Вони видали цю книжку і попросили, до речі, мені написати передмову. Але вони видали її кілька років тому і миттєво розібрали, перевидань не було. А я, наприклад, можу сам читати давньослов'янською мовою, це для мене не є якісь проблеми. Я можу взяти будь-які тексти, прочитати.
Чи користувалися ви якимись обрядами з цього молитовника?
Навіщо? Якщо я вивчаю відичні обряди, я користуюся відичними, тобто першоджерелом.
А як взагалі за часів Петра?
Це, розумієте, цей молитовник – це доказ того, що церква займається магією і що е, нікуди не поділося відичні знання, вони у церкві є.
Це був також дуже величезний скандал. Справа в тому, що коли церква почала поширюватися на нашій території, були люди, були волхви. І ці волхви, до речі, володіли, вони могли писати ікони. Но раніше вони малювали Велеса, Перуна, а тоді церква запросила їх намалювати вже християнських святих. Вони ототожнили, вони погодились на те, щоб з церквою співпрацювати. Але вони зробили ототожнення. Наприклад, Велес, який бог багатства, родючості, щастя, і святий Миколай, святий Микола у церкві, вони несуть одну і ту саму функцію. Тому вони намалювали так ікони, що для тих, хто сповідував давньослов'янську традицію, вони бачили в цій іконі Велеса з усіма його атрибутами, а хто християнин, бачили святого Миколу. І сімсот років було так зване двовір'я, коли на території е, великій обидві релігії співіснували, не конфліктуючи, майже сімсот років, то вони настільки злилися, що зараз етнографи вже не можуть відділити, де образ Велеса, де образ Миколи. І так само, так само е, Перун і Ілля Пророк, так само Свята Марія і богиня Мара Марена, і так само всі інші е, є ототожнення. І для того, до речі, щоб перейти, деякі волхви сказали, що для того, щоб перейти на стару віру, треба просто переназвати ікону. І все. І е, коли це все виявилося, на початку історики почали про це говорити, теологи, археологи, це все виявилося, е, почали скандали. Волхви казали, не могли наші предки співробітничати з церквою. А церква сказала, не могли ми у язичників брати їх обряди. Там був такий скандал, але виявилося, що, що воно все було. Тепер вже не заперечують. Бо все нові і нові факти кажуть, що так було це. Це наша історія.
Петро Могила фактично був перший, хто видав таку інструкцію до дії. А які ще творіння Петра Могили дійшли до нашого часу і що вам ще відомо про його діяльність? Кажуть, що він був окультистом. Чи правда це?
Ну, на, насправді, <laughs> багато служителів церкви знають езотерику і таємні знання. Є християнство езотеричне і екзотеричне. Екзотеричне християнство – це, наприклад, приходить людина до церкви і каже, читаю цю молитву, одягни хусточку, іди причастись, оце, от тобі просвірка, от тобі вино. І послухай, що там піп співає. І отак, ось так щось скажуть, і людина це робить. Це примітивний рівень, християнство екзотеричне. І езотеричне християнство, бо ми побачимо на усіх соборах магічні кола, символи магічні.
Побачимо в усіх соборах, усіх релігій, ну, окрім протестантів, там просто кімната. А якщо ми беремо православ'я чи католіцизм, то усі, сам собор є магічним колом. І це, до речі, описано в Танаху, в, в, в давній частині Біблії. Якщо ви побачите будь-який собор, то ви можете побачити, що собор побудований як коло. В цьому колі є ще два символи космічні. Равно, рівносторонній хрест сонячний і квадрат. Ці три символи. <clears throat> І вписана пентаграма, яка вістрям на схід. Далі, чотири інших куполи. Це чотири е, над'янголи чотирьох боків світу. Це ті самі, до речі, тхяні Будди. І ви, якщо брати буддизм. Їх п'ять. Чотири е, по кінцях хреста і всередині п'ятий. І це магічне коло. Це про, е, і діскоси з свічками стоять точно на кінцях пентаграми. По верхній планці пентаграми побудований е, іконостас. І на кінці п'ятого промені пентаграми стоїть священник, який робить таїнство. І так організовані не тільки християнські храми, майже всі храми всі, в світі. Ви можете так побачити деякі індійські мандіри, буддійські храми. Ви можете побачити католицькі собори, можете побачити храми, наприклад, якихось е, таємних е, орденів Близького Сходу, на кшталт ізідів, єзідів.
Угу.
Ви можете побачити це, ну, майже в усіх релігіях, навіть в деяких мечетях давніх. Усі храми організовані як магічне коло, обов'язково пентаграма, обов'язково хрест, квадрат і коло. Чотири над'янголи чотирьох сторін світу, які або володарі карми, їх ще називають, які обов'язково мають бути присутні. Це магічне коло, в ньому можна робити магічні речі. І, до речі, і цар Соломон, і інші, вони робили магію у храмах. Це ж все є, є і ілюстрації, і археологічні знахідки, це все можна побачити, якщо ми подорожувати Близьким Сходом.
Угу.
І тому це, церква – це магічне коло. І хто знає, яким користуватися, і користується. І білі магії, і чорні, які завгодно.
Тобто в тому магічному колі, якщо взяти молитовник Петра Могили, повертаючись до нашої теми, Робилися певні ритуали, які дійсно мали велику силу. Якщо зараз взяти цей молитовник і зробити ті ритуали, чи будуть вони мати силу?
Будуть мати силу. Тому що, дивіться, що таке магічне коло? Всі, всі мене запитують, що це таке. Магічне коло – це модель Всесвіту. Ми моделюємо Всесвіт і е, проєктуємо Всесвіт на поверхню Землі. І цими всіми символами ми Всесвіт, це модель Всесвіту. А далі сили, які діють у Всесвіті, діють і в колі. Тобто це е, все рівно, як ми діємо у магічному колі, так само ми діємо у Всесвіті, навіть у тих його частинах, куди дотягнутися не можна. Тобто, що таке магічне коло? По-перше, це модель Всесвіту. По-друге, це концентратор сили. І по-третє, це захист. Тому що є сили у Всесвіті як добрі, так і руйнівні. А якщо людина знаходиться під космічним захистом в магічному колі, руйнівні сили не можуть його зруйнувати, а він може їм, іми керувати, а вони не можуть з ним нічого зробити. Пам'ятаєте, це ще Гоголь у, у «Війнах» <laughs> правильно все відобразив. Оці всі кола, оці всі храми, з якої частини приходять які сили, то він все це ж, воно нікуди не поділося, воно все є.
В нашому світі, до речі, якщо згадувати Гоголя, в нашому світі є дуальність. Є чорні сили, є білі сильні, є верхи, є низи. Але так якось склалося, що в церкві присутні і одні, і другі. І навіть є говірка там, де Бог строє е, собор, да, е, то диявол відкриває маленьку капличку. Е, скажіть, будь ласка, а чи враховано в молитовнику е, Петра Могили і нижчі світи, адже взаємодія без землі в будь-якому обряді неможлива?
Ну, все правильно. Справа в тому, що у більшості релігій світ і темрява не є антагоністами, як батько і мати, небо і земля, інь та янь, вода та вогонь. Вони не є ворогами. Вони собі проходять якийсь цикл розвитку і творять Всесвіт. І сказати, що це добре, це погане, насправді цього не існує. Давайте я вам поясню. Є дві сили. Одна руйнівна, одна, яка створює. На прикладі, у давніх релігіях світу, наприклад, в тому самому єзидізмі, не тільки, <clears throat> там як? У Бога дві руки. Одна рука демон, одна рука янгол. Один створює, інший руйнує. І той, хто руйнує, він очищує площадку, на яку ті сили, які створюють, починають щось будувати. Те розчищає, той будує, той розчищає, той... Це можна порівняти з е, садом. Наприклад, ви вирощуєте яблука і бачите, що Гілки починають сохнути. І може все дерево засохнути. Що ви робите? Ви берете секатор і оті гілки, які засихають, відрізаєте. Цим рятуєте дерево, і воно росте. А тоді бачите, що на іншому гілці дуже багато яблук. І вона може зламатися і впасти. Щоб не впало, ви підв'язуєте цю гілку, щоб вона витримала вагу яблук. Тобто ви застосовуєте до дерева два принципи. Дещо руйнуєте, дещо укріплюєте. І саме тому росте дерево. А оце все, руйнування та створення, це два інструменти, права та ліва рука. І, до речі, до Бога вони відношення не мають. Це службові сили, його службові сили. Одна руйнує, одна будує. Він їм каже, що робити. Сама сутність божества виведена за, за, за два руки, як, як голова, яка їм і керує. Тобто ось так. І тому не може бути, якщо це сили, які створені зверху, і кожна має свою задачу, вони не можуть конфліктувати або одна з одним боротися. Це нонсенс. Вони, кожна з них виконує свою задачу. Наприклад, я займаюся нетрадиційною медициною. До мене приходить людина, в якої, ну, щось болить, якась пухлина. Що буде, якщо я принцип вирощування застосую до цієї пухлини?
Вона виросте.
Я його вб'ю. Ні, принцип вирощування до пухлини. Я маю застосувати до е, цієї пухлини принцип знищення. Знаєте, тоді все буде гаразд. Тобто ще треба розуміти, де яку силу застосовувати. Ну, біда багатьох людей, що вони застосовують силу не там, де треба, а там, де не треба. Тому що вважають собі дуже розумними, не знають, як влаштований космос, і починають робити якісь дурниці, і ці дурниці їх і гублять. Тобто оці всі <laughs> їх гублять дурниці, власне, людські, а не темні або світлі сили. І не, і не земля, і не небо їх гублять, а власна дурість.
Пане Ігоре, на завершення, давайте повернемося до теми молитовника Петра Могили. Якщо зараз його вивчати, чим він може стати зараз в нагоді нашим глядачам, звичайним пересічним українцям?
Це, можна сказати, енциклопедія обрядів. Енциклопедія. На всі випадки життя там є обряди, молитви, і можна взяти, подивитися структуру цього обряду і на, на базі цієї структури зробити свої обряди дієві. Бо ви знаєте, що найдієвіші обряди – це ті, які людина зробила сама, знаючи принцип. А там, саме там, ці всі принципи описані. І тому дуже важливо просто їх там вивчити. Це енциклопедія, це енциклопедія всього. Він стільки там зібрав, це дійсно це, це титанічний, титанічна праця.
І тому, що як е, джерело знань. Прочитали, зрозуміли, зробили.
Дуже вам дякую, пане Ігоре, шановні наші глядачі, розвивайте себе, шукайте молитовник Петра Могили, вивчайте, досліджуйте, пробуйте, пишіть свої відгуки. Дуже дякую. І ще одне спірне питання, знаю, що про це напишуть в коментарях. Дуже багато людей хочуть зав'язати свою історію з християнством. От вони кажуть, ну вже все, вже православна релігія і взагалі християнство, воно себе вичерпало. Але якщо взяти молитовник Петра Могили і задіяти його для людини, яка не хоче використовувати православний егрегор, чи можливо з ним взаємодіяти, якщо він заснований на язичницьких наших рідних традиціях?
Ну, беремо принцип, заміняємо молитву, наприклад, той самої інді... індуїзької гаятрі, або, або зверненням до Велеса Перуна, рода Всевишнього, будь-якої. Заміняємо просто одну молитву на цю, і воно працює. Тому що вони самі не вигадали це все. Який то християнський егрегор, вони взяли відичну традицію і на базі цієї традиції побудували. Це якраз що доводить Петра Могили, молитовник, що багато християнських обрядів взять, взяті з дохристиянських релігій, тому вони не могли викорінити ці релігії, і тому е, намагалися їх взяти в, в, в себе. До речі, християни – це не єдина релігія, яка інші релігії до себе затягує.
Я вам дуже вдячна, пане Ігоре, шановні глядачі, ставте вподобайку, підписуйтеся на соцмережі нашого гостя, вони дуже цікаві. Підписуйтеся на наш канал, на цьому прощаємося. Дякую вам.
Дякую.